Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Діти – окраса дому». Ми читаємо з вами вірш «Будильник». Автор Гриць Гайовий. В підручнику це сторінка сімдесят дев'ять. Добрий день, шановні друзі! На вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові. До уроку всі готові. І починаємо свій урок з дихальної вправи. Вдих, видих три рази, задування свічки, коник вправа, присмоктати язик до піднебіння і цокати голосно й сильно. І трубочка посмішка. Далі ми працюємо над скоромовкою. Послухайте. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Ще раз слухаємо. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Тепер читаємо разом. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. А тепер швидко. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Ще швидше. Бобре, друже, друже, бобре, міст зробив ти дуже добре, не бредуть бобри у брід, майстрові кричать привіт. Зупиніть відео і спробуйте навчитися читати скоромовку швидко. Впізнайте кожну літеру і прочитайте слово. Яке слово заховалося за олівець? Так, це слово братик. Тут яке слово заховалося? Сестричка, так? Я думаю, що у декого з вас є і братики, і сестрички, ба майже в кожного є братики, сестрички, чи рідні, чи двоюрідні, але вони є. І це дуже добре. Сьогодні ми з вами читаємо вірш, який називається «Будильник». Чому він так називається? Що може означати? Давайте прочитаємо правильно слово. Будильник. Механічний. Пухкесенькими. Як пов'язані ці слова? Отже, прочитайте заголовок вірша. Гриць Гайовий «Будильник». І розгляньте ілюстрацію до цього вірша. В підручнику у вас є ілюстрації. І тут, як ви вважаєте, про кого або про що цей вірш?
Послухайте його. В нас будильник є новий, не механічний, а живий. Із ручками та ніжками, з пухкесенькими щічками, з очима, наче ґудзики, і з голосом, як музика. Новий будильник є у нас, усіх він будить кожен раз, а сам такий малесенький, але мені з ним весело, я тільки з ним і гратимусь, бо ми сестричка з братиком. Новий будильник є у нас, назвали ми його Тарас. Ось який будильник. Чи правильне було твоє передбачення щодо змісту вірша? Чому він називається будильник? Як ти вважаєш, чи любить сестричка братика? Якими ласкавими словами вона його називає? Навчись читати вірш з ніжністю та любов'ю. Давайте відповімо.
Робим вправи вліво, вправо, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Рух ногами і руками, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Робим вправи швидко, жваво, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Ще скоріше і жвавіше, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Не збивайся, усміхайся, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук. Соні мухи рухом, рухом, плесь, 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 тук-тук-тук, мотанки, моточки, змотимо клубочки, плесь, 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 тук-тук-тук.
Працюємо з вами далі. Зупиніть відео і навчіться читати цей вірш виразно. Давайте спробуємо його прочитати спочатку разом, потім ви зупините, поставите відео на паузу і будете читати його самостійно. В нас будильник є новий, не механічний, а живий, із ручками та ніжками, з пухкесенькими щічками, з очима, наче ґудзики, і з голосом, як музика. Новий будильник є у нас, усіх він будить кожен раз, а сам такий малесенький, але мені з ним весело, я тільки з ним і гратимусь, бо ми сестричка з братиком. Новий будильник є у нас, назвали ми його Тарас. Дякую вам за роботу на уроці, бажаю вам тихого, гарного дня. До нових зустрічей!